Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Негода наробила лиха. На Черкащині ліквідовують наслідки сильного вітру та зливи, що бушували напередодні. Координував наркоторгівлю із в'язниці. Служба безпеки та Національна поліція знешкодили злочинну групу, яка збувала оптові партії амфетаміну та канабісу під керівництвом кримінального авторитета. Мистецький дивосвіт Черкащини. Таку назву має експозиція робіт юних учасників гуртка декоративно-прикладного мистецтва в обласній бібліотеці для юнацтва. 10 липня стихія накоїла лиха на Черкащині. Сильний вітер та злива спричинили падіння дерев, конструкцій та опор. До служби порятунку надійшло 45 звернень про допомогу, повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС в області. Зокрема, підрозділ рятувальників прибрали 4 білборди і 27 дерев та закріпили півтора десятка листів зірваної покрівлі на даху будинку в Черкасах. За інформацією обленерго, у Золотоніському та Черкаському районах внаслідок негоди від електропостачання було відключено 16 населених пунктів, з них 13 частково. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зниження. 11 липня станом на 9:30 воно було на 6,6% нижчим, ніж у четвер, повідомляє Укренерго. Причина – спадання спеки у західних і центральних областях, а також сонячна погода у більшості регіонів, що зумовлює ефективну роботу побутових сонячних електростанцій та відповідне зниження рівня енергоспоживання із загальної мережі. Користування потужними електроприладами доцільно перенести на період найбільш ефективної роботи сонячних електростанцій з 10:00 до 15:00. Поліцейські Золотоноші оперативно затримали чоловіка, якого підозрюють в умисному вбивстві.
До поліції надійшло повідомлення про те, що в одному з будинків міста знайдено мертву жінку з наявними на тілі тілесними ушкодженнями. За вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група та криміналісти слідчого управління поліції в області.
Поліцейські провели ретельний огляд місця події, зібрали докази, встановили коло спілкування потерпілої та опитали можливих свідків. Правоохоронці з'ясували, що ледь знайомі чоловік та жінка разом випивали на вулиці. Згодом продовжили застілля вже у неї вдома.
Після вжитого алкоголю між ними виник конфлікт, під час якого 43-річний зловмисник накинувся з кулаками на 40-річну жінку, а потім задушив її та покинув місце злочину.
Оперативники кримінальної поліції провели розшукові заходи, встановили особу підозрюваного та його місцезнаходження. Слідчі затримали 43-річного фігуранта у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
За процесуального керівництва Золотоніської окружної прокуратури правопорушнику повідомили про підозру.
Нині чоловіку обрано запобіжний захід – тримання під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі.
На дорозі Київ-Одеса вантажівка «Ісузу» наїхала на МАН з напівпричепом, який стояв на узбіччі. Як повідомила прес-служба патрульної поліції Черкаської області, це сталося тому, що керманич першого автомобіля не стежив за дорогою. На водія автомобіля «Ісузу» інспектори склали протокол за порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП. Служба безпеки та Національна поліція запобігли новим спробам незаконної торгівлі важкими наркотиками та психотропами на території Черкащини.
За матеріалами справи злочинна група збувала оптові партії амфетаміну та канабісу. Координував наркоторгівлю 46-річний кримінальний авторитет, рецидивіст, який відбуває покарання за розбій.
Зокрема, він мав вплив на спільників на волі та повністю контролював схему збуту наркотиків. За наявними даними, щомісяця угрупування продавало партії товару на понад 500 тисяч гривень. Наразі за матеріалами СБУ повідомлено організатору про підозру за частиною 1 статті 255 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це за встановлення або поширення злочинного впливу.
Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили співробітники СБУ Черкаської області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Реабілітаційну інфраструктуру продовжують розбудовувати на Черкащині з акцентом на безбар'єрність. Про це йшлось на зустрічі заступника начальника обласної військової адміністрації Антона Царюка із представницею урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю в області Наталією Капустян. Спільно оглянули один із закладів, який нині реконструюють. Однією з головних вимог до об'єкта є забезпечення повної безбар'єрності. На сьогодні вже завершено основні етапи – демонтажні роботи, встановлення вікон, утеплення, прокладено інженерні мережі, оновлено сантехніку, облаштовано вентиляцію. Цитує Антона Царюка прес-служба Черкаської ОВА. Зараз триває утеплення фасаду, внутрішнє оздоблення та будівництво ліфтової шахти. Увесь простір має бути зручним і доступним для всіх категорій пацієнтів. Табір пригод для дітей і молоді з інвалідністю продовжує роботу. Відкрили його на базі Центру комплексної реабілітації «Жага життя» за підтримки обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Квести, екскурсії та майстер-класи – це та більше організовують для вихованців. Метою ініціативи є їх соціалізація. Для батьків це можливість приділити час собі, доки їхні діти продовжують пізнавати світ.
Вони займаються, Червоний Хрест займається ними, тут і столи, парти, усе як положено, вони і учаться, і розказують, і розмальовки роблять, і наклейки якісь роблять. Ну, одним словом, Відпочивають.
Сьогодні говоримо про українське наївне мистецтво. Познайомились з роботами наших авторів Поліни Райко, Ляшук, Примаченко. Ось, і будемо творити своє наївне мистецтво, створювати своїх фантастичних звірів і фантастичні рослини.
У центрі «Жага життя» кажуть, вихованці задоволені перебуванням у таборі. Окрім позитивних емоцій, вони отримують значно більше.
Наша молодь не відривається від реабілітаційного процесу, наша молодь спілкується, вони зайняті справою, вони не сумують наодинці вдома.
У Черкасах тривають роботи з благоустрою території міських кладовищ. Як повідомляють у департаменті житлово-комунального комплексу, на цвинтарі номер 8 уже заасфальтовано центральну алею. Найближчим часом планується асфальтування бокових доріжок. Особлива увага – алеї героїв, де поховані воїни, які загинули, захищаючи нашу державу. Тут встановлюють надмогильні споруди. Роботи виконуються поетапно з урахуванням побажань родин загиблих. Усі витрати на облаштування покриваються з міського бюджету. У обласній бібліотеці для юнацтва представили виставку гуртка декоративно-прикладного мистецтва «Креатив» Журавського центру культури та дозвілля Селищенської сільської ради. Експозиція має назву «Мистецький дивосвіт Черкащини». Докладніше у матеріалі Анни Могильної.
Виставка відкрилася в межах спільного проєкту «З минулого в майбутнє», який уже 5 років реалізує Черкаський обласний центр народної творчості та бібліотека. Експозиція презентує роботи 10 учасників гуртка декоративно-прикладного мистецтва, які завітали на відкриття разом із керівницею Наталією Нечипоренко.
У нас появилося така дуже величезне натхнення до народного мистецтва, і ми почали із самої простої ляльки-мотанки. І ця лялька-мотанка до нас зайшла до нас в роботу, і ми її почали використовувати. І почали робити її від самої простішої вузликової ляльки-мотанки, різних пташенят, і потім у нас вони вже переросли у великі строєві ляльки-мотанки, інтер'єрні ляльки-мотанки.
Зі слів учениці гуртка Анни, лялька-мотанка є символом родинного оберега та захисту, тому під час створення вкладала в неї свої почуття й емоції.
Ми, коли робили ляльку-мотанку, ми думали, що вона, типу, знаєте, буде як незвичайна. Ми вкладали в неї ті самі емоції, які ми відчуваємо, настрій наш. Коли я прийшла на гурток, я думала, що вийде як проста лялька-мотанка, але вийшла вона мені така, що я сама себе хвалила, коли я її зробила.
Гурток підтримує акцію «Нуль відходів», тому для основи ляльки-мотанки використовують просту пластикову пляшку. Згодом підбирають тканину, шиють одяг та створюють декоративні вінки.
Дівчата мої і хлопці учаться моделювати, учаться робити спіднички і всякі вироби, так само квіточки, складати віночки.
Спершу в нас навіть вузлик була проблема, але потім ми все це переросли, навчилися і зараз залюбки працюємо над роботами.
Єлизавета виготовила екоторбинку, на якій зобразила ляльку-мотанку як символ українських традицій.
Виготовляємо ляльки-мотанки і різні речі з ними. Ми раніше робили їх як пано, як картина, а це ми вирішили зробити як сумка. З нею можна гарно ходити.
Черкащина багата майстрами ляльки-мотанки, і приємно, що в Журавці зростає молоде покоління, яке продовжує ці традиції. Сьогодні в області з'являється дедалі більше персональних виставок, присвячених цьому виду народного мистецтва, каже Наталія Сайченко.
Це дуже добре, що в селі є такі талановиті люди, які віддають частинку свого серця для роботи з дітками. І ми бачимо, що вони використовують різні матеріали в своїй роботі. Це і сухоцвіти, це і трава. От. Але останнім часом дійсно їхня робота перейшла в ляльку-мотанку. От. І не тільки на основі ляльки-мотанки роблять вони ще такі, як сумочки, такі, також із зображенням ляльки-мотанки.
За словами завідувачки відділу читальних залів, нині особливо важливо відновлювати і продовжувати українську культурну традицію.
Сьогодні немає, мабуть, людей, які би не знали, що є така Україна. І от кожному, я думаю, мешканцю земної кулі цікаво, чим вона відрізняється від інших держав світу. І отакі виставки, отакі традиції наші, вони і підтверджують те, що ми продовжуємо свої традиції для того, щоб Україна мала своє обличчя у світі.
Виставка триватиме до 15 серпня. Ознайомитися з експозицією можна щодня, крім суботи. Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Робочий тиждень на Черкащині завершується під впливом гребеня антициклону із заходу. Після попередніх спекотних 35-37 градусів температурний фон знизився і тримається в комфортних межах. Тепер детальніше. Виступ антициклону із заходу витіснив атмосферні фронти з території нашого регіону та стабілізував погоду. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, 12-13 липня утримається переважно суха та сонячна погода. Прохолодне та вологе повітря, яке надходитиме до нас із північними вітрами, стримуватиме спеку, проте сприятиме розвитку купчасто-дощових хмар, які можуть проявитися локальними грозовими дощами. Температура вночі 13-18 градусів, вдень 25-30 градусів. Наші пращури вважали 12 липня маківкою літа. Якщо він був ясним та погожим, то рік буде врожайним, а якщо дощ, 40 днів ще буде негода. Найчастіше цей день сухий, спекотний, світлий. А 13 липня варто прислухатися до зозулі. Якщо вона продовжує кувати, літо буде хороше і довге.
Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!